Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Склянки набір три штуки, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, коштують сто двадцять дев'ять гривень. Новинки, салатники пластикові. Об'єм дев'ятсот мілілітрів. Ціна тридцять чотири гривні. Два варіанти кольорів. Ємність пластикова із кришкою сімдесят чотири гривні. Зверху мають ручку для зручного транспортування, об'єм три з половиною літри. Контейнер для зберігання вже без верхньої ручки, об'єм два літри сто вісімдесят мілілітрів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Масляниці прозорі, ціна шістдесят чотири гривні. Матеріал пластик. Акція на посуд від Люмінарк. Салатник неакційний п'ятдесят дев'ять гривень. Тарілки меншого діаметру сорок чотири гривні, більшого діаметру сорок дев'ять гривень. Тарілка двадцять п'ять сантиметрів діаметр сорок дев'ять гривень. А це вісімнадцять сантиметрів діаметр. Ціна сорок чотири гривні. Салатник п'ятдесят дев'ять гривень, неакційний. Такі тарілки вісімдесят чотири гривні, більшого діаметру орієнтовно двадцять п'ять сантиметрів, тому що там не вказано, ціна його сто дев'ятнадцять гривень. І салатник вісімдесят вісім гривень. Акційна ціна на салатник від Люмінарк сорок дев'ять гривень. Блюдо вісімдесят чотири гривні. Це вони іншого кольору. Тут салатник акційний. Навпаки. Ємності для зберігання сипучих продуктів найменше чотириста мілілітрів тридцять чотири гривні. вісімсот мілілітрів об'єм сорок чотири гривні. Об'єм літр двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Тут об'єм один літр шістсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень і найбільше два літри об'єм сімдесят сім гривень. Пляшка для годування із соскою сто п'ятдесят мілілітрів двадцять чотири гривні. Пляшка дитяча з дизайном тридцять чотири гривні. Такі пляшечки двадцять чотири гривні.
Дошка кухонна для нарізання бамбукова сорок дев'ять гривень. Такі дошки п'ятдесят дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень дошка кухонна дубова з отвором. Розмір двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. Дошка кухонна кругла, ясен дуб сто дев'ятнадцять гривень. Піднос пластиковий п'ятдесят дев'ять гривень. Підставка для просушування посуду. У нас лише сірого кольору шістдесят дев'ять гривень. Серветки кухонні із мікрофібри дев'ятнадцять гривень, розмір тридцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів. Рюкзак. Це також новинка сто дев'яносто дев'ять гривень. Лише в одному кольорі. двісті сорок дев'ять гривень сумка чоловіча текстильна. Сумка жіноча текстильна сто двадцять дев'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень сумка шопер з кишеньками. Ще одна новинка, сумка жіноча, є декілька варіантів кольорів, двісті дев'ятнадцять гривень. Пряжа шістдесят чотири гривні. Великий асортимент кольорів, та зараз вона не акційна. На акції ось така пряжа тридцять чотири гривні. Також великий вибір кольорів. сто відсотків акрил, п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят метрів. Акційна ціна на крем-блиск чотирнадцять гривень. Губка для взуття чотирнадцять гривень. Фарба для замші та нубуку шістдесят дев'ять гривень. Ліхтарик світлодіодний портативний на акумуляторі п'ятдесят дев'ять гривень.
Ліхтарик для кемпінгу сто дев'яносто дев'ять гривень. Ліхтарик на акумуляторі двісті двадцять дев'ять гривень. Три режими світіння. Ополіскувач для скла вісімдесят вісім гривень, один літр. Паяльник сорок дев'ять гривень. Паяльник електричний сімдесят сім гривень. тридцять дев'ять гривень. Склоріз масляний. Струбцина швидкозатискна сімдесят сім гривень. чотирнадцять гривень набір прикрас ялинкових. Прикраса новорічна сімнадцять гривень. сімнадцять гривень коштує набір сніжинок чотири штуки. двадцять чотири гривні набір кульок ялинкових дванадцять штук в упаковці. Бувають різних кольорів. У нас залишилось два варіанти. Нагадаю, що на усі новорічні прикраси знижка до мінус п'ятдесят відсотків. Набір кульок шість штук тридцять сім гривень. Набір кульок шість штук дев'ять гривень. Ціни є різні. тридцять дві гривні коштує набір новорічних прикрас двадцять чотири штуки. Прикраси новорічні п'ятнадцять гривень одна штука, сніжинка. двадцять сім гривень набір прикрас чотири штуки. Такі квіти. Є декілька варіантів кольорів. Зірочки три штуки сімнадцять гривень. двадцять чотири гривні сніг декоративний у баночці. дев'ятнадцять гривень прикраса ялинкова. Така куля дев'ятнадцять гривень. Набір куль дві штуки сімнадцять гривень. сто шістдесят чотири гривні. Гірлянда декоративна, двадцять ламп, довжина два метри. Гірлянда декоративна шістдесят чотири гривні, п'ять з половиною метрів, сто сорок ламп. сімдесят чотири гривні гірлянда, чотири метри, двадцять ламп, сто сорок дев'ять гривень, п'ятнадцять ламп, довжина три метри. Гірлянда вулична дев'яносто дев'ять гривень, дев'ять метрів, сто ламп.
дев'яносто дев'ять гривень гірлянда, двісті ламп, чотирнадцять з половиною метрів. сто двадцять дев'ять гривень гірлянда штора чотири метри на шість, сто двадцять ламп. сто двадцять дев'ять гривень гірлянда штора блакитне світло. сто шістдесят дев'ять гривень гірлянда двісті ламп два метри. Біле світло. На усі гірлянди акція мінус тридцять п'ять відсотків. Такі лампи десять штук, два метри, вісімдесят чотири гривні. Серветки дванадцять гривень за набір. Намисто на ялинку двадцять сім гривень, три метри і вісімдесят сантиметрів. двадцять чотири гривні коштує дощик новорічний два метри довжини. Є різні варіанти кольорів. Казали працівники, що другий дощик, який ви візьмете, дешевший по вартості, піде в подарунок. Я не перевіряла, можете перевірити, якщо вам потрібен дощик. Хочу подякувати усім, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі. Я дуже це ціную. Дякую вам. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.